Терапевт Ігор, розкажи, будь ласка, на які етапи поділяється наша реабілітація?
Перших три місяці програма, вона розрахована на більше як інформаційне, так, більше знання про саму залежність. В цьому процесі людина, якщо вона змотивовується в терапію, так, якщо вона зацікавлюється терапією, вона може піти на більш глибшу програму, тобто від півроку і до року часу, де людина більше пізнає там, по своїх дефектах характеру, по досягненнях цілей, по тому, як змінити якість свого життя. І кінцевий результат реабілітації – це вибудування певних короткотривалих та довготривалих цілей на життя. Тобто чіткий шлях, рух в житті, до чого я йду, чим я буду займатися, що я люблю, як я буду відпочивати і так далі. Можете звертатися на наші гарячі лінії, наша команда радо вам пояснить, проконсультує та запросить в цю прекрасну програму.